Дружать сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать люди на землі, і дорослі, і малі. Ой, хто ти?
Привіт, дівчинко. Вибач мене, що налякав. Я чарівний мішечок.
А чому ти такий сумний?
Колись я зберігав багато добрих справ. Але одного дня мешканці лісу посварилися і забули про добро. Та й люди не поспішають його робити. Ось я і сумую.
Так ось в чому справа. Я тобі обов'язково допоможу. Бувай, мішечку, скоро зустрінемось. Часу гаяти не будемо, тож вперед робити добрі справи. Спочатку помиримо їжачка і білочку. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько: "Миріться швиденько". Дякуємо тобі, Добринко. Гарного вам дня, друзі, і ніколи більше не сваріться. Друзів багато той має, хто вічливі слова вживає. Якщо настав світанок, вітайся: "Добрий ранок". Ще так вітайсь, малеча, як стемніло, говорити "Добрий вечір". Без друзів сумно виглядає світ. Як зустрінеш їх, скажи "Привіт". Як хочеш висловити ти подяку, потрібно промовити "Щиро дякую". Це не жарт і це не казка. Коли просиш ти, кажи "будь ласка". Якщо образив ненароком когось ти, не зволікай, вибачення попроси. Пташеня випало з гнізда. Я ж людина, повз не пройду, до гніздечка поверну. Творити добрі справи – це приємно і корисно для себе та для всіх, бо відчуваєш і тепло взаємне, гарний настрій і веселий сміх. На жаль, в нашому світі зустрічаються також і недобрі вчинки. Тож давайте перевіримо, хто з вас справжній знавець доброти. Якщо вчинок хороший, дружно говоріть "так", а якщо недобрий, то скажіть "ні". Робити комусь зле, якщо цього ніхто не бачить. Так чи ні? Берегти природу та охороняти її. Шанувати працю інших.
Бути вихованим та стриманим. Обманювати та хвалитися. Допомагати друзям у біді. Ображати інших. Захищати слабких. Любити своїх батьків. Впевнена, що ви всі правильно відповіли. Тож несіть добро у своїх сердечках.
Агов, Добринко, зачекай. Це я, чарівний мішечок. Хочу подякувати тобі за те, що ти мені допомогла і наповнила мене добрими справами. Ти гідно носиш своє ім'я, бо випромінюєш світло і робиш цей світ кращим.
Доброта — це сила, що змінює світ. Хай живе добро!
Доброта перемагає, сонце з-під хмарки визирає. Якщо разом ми з тобою, день засяє добротою. Руки дружби простягай, навіть тим, хто зовсім злий. Світ добром ти наповняй, і кожний день буде ясний. Доброта перемагає, сонце з-під хмарки визирає. Якщо разом ми з тобою, день засяє добротою.